Комфорт – це, звісно, дуже круто, але потрібно вміти виходити за його рамки, щоб вивчати та знаходити себе. Також таким чином можна просто розширювати круг свого комфорту. Привіт, я Рудік, мені 17 років, але коли ви дивитеся це відео, то мені вже 18. З днем народження мене. Мені 18 років, і це 18 речей, які я зрозумів за свої роки. Я розумію, що це відео нікому не буде цікаво, але воно буде просто корисне для мене. Також мені здається, якщо всі зрозуміють ці речі раніше, буде легше жити. Всім абсолютно насрати на тебе, і це потрібно просто розуміти. Як швидше ти це зрозумієш, тим краще тобі буде. Також набагато легше жити, коли ти розумієш, що просто всім абсолютно насрати. Звісно, за винятком, якщо це твоя сім'я, з якою в тебе просто супер відносини, або люди, які стали для тебе сім'єю. Позичати гроші або давати їх в борг – це не круто. Я дійсно вважаю, що всі думки та цілі вони матеріальні, якщо просто щось робити для них. Також знайти себе та справу, яка дійсно робить тебе щасливим, це просто вау. Успіх не з'являється просто так, і він ніколи не з'являється дуже швидко. Якщо успіх з'явився дуже швидко, то, скоріше за все, він так же швидко і впаде. Наприклад, з самого дитинства я живу мрією про те, що я стану блогером. Дотепер живу, дотепер працюю і знаю, що рано чи пізно мені все вдасться. Кожна людина з років з 13 має бути вже плюс-мінус самостійною і вміти хоча б зробити собі їсти, попрати свої речі, поприбирати свою кімнату і так далі. Це дуже знадобиться в самостійному житті. Не потрібно лізти ні в чиє життя, це вийде тобі стороною, поганою між іншим. Також не потрібно роздавати поради, якщо про них не просять. Люди їх просто не цінять. Тримати обіду на когось – це просто пуста трата часу і нервів. Також ображати когось – це тупо, це не потрібно. Я ніколи в житті не розумів людей, які когось хейтять в інтернеті. Типу, навіщо? Людині від цього погано, тобі від цього не легше. Fun fact, я ніколи нікому нічого поганого не написав в інтернеті. Публічно. Бути аполітичним – то тупо. Ніколи ні на кого не сподівайся і не очікуй від когось щось. Сподівайся тільки на себе та на свої сили. Краще постаратися не відкладати нічого. Все, що можна зробити сьогодні, роби. Звісно, це дуже круто це розуміти, але було б краще цього дотримуватись. Вік – це не показник мудрості людини. Інколи людина в 40 не розуміє того, чого розуміє дитина в 13. Це просто правда. Випливаючи з цього, я вважаю, що не потрібно поважати всіх дорослих. Є дуже багато дорослих, які просто не заслуговують на те, щоб їх поважали. Також є дуже багато дітей, які заслуговують на те, щоб їх поважали. Парадокс. Саморозвиток – це дійсно дуже важливо. Мені здається, потрібно завжди розвиватися. В будь-якій ситуації, в будь-якій сфері. Це полегшує та покращує тільки наше життя. Кожна людина в щось вірить або хоче вірити. У кожної людини є право вибору, але ніхто не має права засуджувати іншого. Звісно, якщо та людина не порушує закон, ну або не робить щось дуже аморальне. Звісно, це все супер суб'єктивно та по ситуації, але в загальному, мені здається, це так. Як би прикро це не було, але, на жаль, дружба не вічна. У всіх у нас є або були такі люди, які нам здавалося, що це дружба на все життя, що ми будемо все життя дружити і так далі, яка класна людина. Але рано чи пізно щось станеться і дружба закінчиться. Саме тому потрібно вміти відпускати людей і старатися не прив'язуватись, тому що в нашому житті буде ще дуже-дуже-дуже багато людей. Також потрібно жити моментом, не потрібно на чомусь зациклюватись. У кожного є свій сенс життя. Для когось це подорожі, для когось це кохання, для когось це робота, для когось це гроші. І це все нормально. І не потрібно засуджувати тих людей, у яких сім'я не стоїть на першому місці. Будь-який конфлікт потрібно намагатися вирішувати розмовою. І ні в якому випадку не кулаками, або ще гірше, також не ракетами.
І я просто неймовірно вдячний, якщо ви додивились це відео до кінця. Чесно кажучи, це відео просто було моєю мрією з років 13. Я дуже-дуже-дуже сильно мріяв зняти таке відео, таке круте, де я такий серйозний дядя. Тому що всі мої відео, вони якісь веселі, якісь з прикольчиками, де всякі шутки-мінутки. А тут якби я з іншої сторони. Насправді відео я знімав десь тиждень назад. Сьогодні 25 лютого, а ви його дивитесь 27 лютого, коли мені 18 років є. Я дуже сподіваюся, що я буду знімати вложик, тому що приїхала моя мама на моє день народження, і я супер happy, happy, happy. Вона мені з України привезла мою кольцеву лампу, ви прикиньте. Зразу видно мать, зразу видно рожала. Також, можливо, ми з нею знімемо відео, але це іще дуже не факт. Отже, я просто дуже хочу подякувати за те, що ви подивились це відео. Мені дійсно це дуже важливо, і я дуже сподіваюся, що деякі факти вам просто відгукнулись, і ви такі: о, да, я просто згоден, згідна, згіден, згода. Дякую за перегляд. Чекаю вас в інстаграмі. Пока-пока.